Шановні депутати, відповідно до регламенту інформую, що за даними реєстрації на 48-му позачергову сесію Леськівської сільської ради 8-го скликання з 22 депутатів прибуло 13 і сільський голова, що нам дає підстави розпочати її роботу. Тож дозвольте 48-му сесію Леськівської сільської ради, позачергову 48-му сесію Леськівської сільської ради оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Значить, шановні депутати, у нас продовжується війна. Кожний день гинуть наші захисники і захисниці. На жаль, гинуть мирні люди. Ви бачите той терор, який влаштовує нам Російська Федерація. Тож пропоную вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
Дякую. Значить, в роботі нашої сесії беруть участь начальник фінвідділу Братко Валентина Іванівна, начальник юридичного відділу Письменний Сергій Миколайович. Не буде заперечень? Не буде, так? Да? Хорошо. Значить, для роботи сесії нам необхідно обрати лічильну комісію. Які будуть пропозиції?
Подоляк, Письменна, Іващенко.
Не буде заперечень? Хто за те, щоб до складу лічильної комісії війшли Подоляк, Письменна і Іващенко, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається одноголосно.
Наталія Іванівна.
Так. Лічильну комісію прошу приступити до виконання своїх обов'язків. Ви ознайомилися із порядком денним. У нас всього два питання, от, які винесені на позачергову сесію. Тож є пропозиція затвердити порядок денний сесії в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Тут по регламенту ми, думаю, що за півгодини сесію проведемо. Тому переходимо до розгляду першого питання про внесення змін до рішення сільської ради від 23.12.24 року номер 464 про бюджет Леськівської сільської територіальної громади на 25 рік. Валентина Іванівна, будь ласка, озвучте.
Дякую. Проект рішення змін до бюджету 25 роках з відповідними додатками, а також і поясню. Проект рішення був розглянутий в комісії, а також на засіданні виконавчої. Пропонується визначити на 25 рік доходи бюджету Леськівської сільської територіальної громади у сумі 74 мільйони 793 тисячі 400, у тому числі доходи загального фонду бюджету громади 72 мільйони 305 тисяч та доходи спеціального фонду бюджету громади 2 мільйони 480 тисяч гривень, згідно з додатком 1 до цього рішення. Видатки бюджету громади у сумі 75 мільйонів 534 тисячі гривень, у тому числі видатки загального фонду бюджету громади 72 мільйони 305 тисяч та видатки спеціального фонду бюджету громади 3 мільйони 229 тисяч. Дефіцит за спеціальним фондом бюджету громади у сумі 740 тисяч 800 гривень. Оборотний залишок бюджетних коштів бюджету громади в розмірі 200 тисяч гривень, що становить 0,27 видатків загального фонду бюджету громади, визначених цим пунктом. Пункт 4 викласти в новій редакції, а саме затвердити розподіл витрат бюджету громади на реалізацію місцевих регіональних програм у сумі 16 мільйонів 240 тисяч 800 гривень згідно з додатком 5 до цього рішення. У пояснювальній записці, яка йде до цього проекту рішення, я пояснюю, що це у нас у 2025 році після прийняття бюджету перша зміна до бюджету. Чому позачергова сесія? Тому що розглядалося чотири основних питання. Ми приймаємо дві державні субвенції. Перша субвенція – це з державного бюджету на інклюзивне навчання у розмірі 36 тисяч 600 гривень. Друга субвенція – державна субвенція на доплату педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти – це 1 мільйон 56 тисяч 300. Потім ми, маючи залишок на спеціальному фонді 7 у сумі 740 тисяч 800 гривень, ми згідно постанови номер 13 від 10.01.25 року, ми цей залишок можемо рішенням сесії розділити і направити на харчування наших дітей. Потім ми приводимо у відповідність бюджетну класифікацію видатків бюджету громади до змін у законодавстві. Наказ Міністерства фінансів України від 24.12.24 року номер 650. Це у нас Центр надання соціальних послуг. Всі видатки були заплановані в бюджеті КПК 3241. Можу почитати, як називається це КПК, але це нова його назва. І коли ми подивилися, що видатки на утримання центру надання соціальних послуг повинні по новій класифікації облікуватися, вірніше плануватися по такому КПК, як 3121. Зараз ми робимо цією сесією зміни. Із одного КПК ми знімаємо планові призначення і ті ж самі суми переставляємо на інше КПК і на ті ж самі КЕК, які були затверджені у бюджеті. Ну, оце отакі зміни. Потім те, що ми ділимо залишок спеціального фонду в сумі 740 тисяч 800, це тільки залишок, який піде, ці кошти підуть на ну, забезпечення харчуванням учнів початкових класів. І він, цей залишок ділиться не на підставі того, що ми прийняли, затвердили річний звіт про виконання бюджету за 24 рік, ділимо залишок, а цей залишок ділиться згідно постанови, це перший раз, на основі мого офіційного висновку як місцевого фінансового органу, а фінансовий відділ Леськівської сільської ради – це є місцевий фінансовий орган. У висновку чітко написано про обсяг залишку коштів спеціального фонду бюджету за субвенцією з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. Станом на 01.01.25 року обсяг залишку коштів спеціального фонду бюджету Леськівської сільської територіальної громади за цією субвенцією склав 740 тисяч 800 гривень. Оці кошти, направлені в видатки, будуть проведені по КЕКу 2230 продукти харчування.
Дякую.
Є питання, які до Валентини Іванівни?
Немає.
Все чітко.
Немає, так? Ну, якщо немає питань, то пропонується рішення про внесення змін до рішення сільської ради від 23.12.24 року номер 464 про бюджет громади на 25 рік прийняти в цілому поіменному режимі.
Адаменко.
Відсутня.
Береза.
Відсутній.
Відсутній. Бондаренко. Борисюк.
За.
Будок.
Відсутня.
Бурімов.
За.
Гавриш.
За.
Зубик. Іващенко. Короб. Кукушкін відсутній.
Відсутній.
Луговський відсутній.
Відсутній.
Марштупа. Нелезенко. Олексенко.
Відсутній.
Відсутній. Письменна. Подоляк за. Савлучинський відсутній.
Відсутній.
Сапсай. Сушич. Бас Микола Федорович.
За.
14 за.
14 за.
14 за. Це не треба було писати.
Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження акту приймання передачі РЕБ рюкзака.
Все нормально. Угу.
Значить, якщо ви пам'ятаєте, до нас в минулому році звернулася військова частина, от, із просьбою придбати їм Сагайдак, рюкзак Сагайдак Про, 12-канальний РЕБ рюкзак, так він називається. От ми його придбали, зараз передаємо, і нам треба затвердити цей акт прийому передачі. Не буде заперечень ніяких?
Ні.
Ні.
Тоді пропонується рішення затвердити акт приймання передачі з комунальної власності Леськівської сільської ради в державну власність на баланс військової частини А-7046 на безоплатній основі 12-канальний РЕБ-рюкзак Сагайдак Про. Кількістю одна штука загальною вартістю 330 тисяч гривень. От.
Копію акту додається, оригінал знаходиться в відділі бухгалтерського обліку та звітності апарату виконавчого комітету Леськівської сільської ради. Встановити, що це рішення набирає чинності з дня оприлюднення на офіційному сайті Леськівської ради. Контроль за виконанням рішення покласти на комісію сільської ради. Хто за дане рішення, прошу проголосувати в поіменному режимі в цілому.
Адаменко. Відсутня.
Відсутня.
Береза.
Відсутня.
Відсутній. Бондаренко. Борисюк. Будак відсутній. Бурімов. Гавриш.
За.
Зубик. Іващенко. Короб. Кукушкін відсутній. Луговський відсутній. Марштупа. Нелезенко. Олексенко відсутній. Письменна. Подоляк за. Савлучинський. Відсутній. Сапсай.
За.
Сушич. Бас.
За.
14.
14.
14 за. Рішення прийнято.
Да.
Ну, у нас всі питання вичерпані в порядку денного, тому оголошую 20 48-му позачергову сесію закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.